Ось, друзі, піймався такий сомчик маленький, вусатий. О, хто бачив моє перед цим відео, я його відпускаю, хай живе. Трошки, звісно, в око йому зайшло. Вправе оце. Ну, я думаю, що якось минуло його і він буде жити. На кукурузу тільки закинув і одразу як повело, повело, повело і пішов. Ну, давай, братанчик. Живи, щоб все було добре з тобою, давай. Іди, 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 іди. Пішов, пішов, пішов. Бачите, рибка тут є, але рідко така. Карасів геть немає. У нас завжди карасі задав були, а тут краснопірка якась мелочь. На черв'як, окунь мелкий. І оце таке рідко буває. Тут я перший раз сома піймав. Риби тут хватає, але не так багато. Давайте лайкосик.